Зупинити епідемію. Нову лабораторію для швидкого вияву збудників туберкульозу відкриють в Івано-Франківську. Медики констатують, рівень захворюваності на цю недугу нині все ще залишається критичним. Щогодини в Україні реєструють 4 нових випадки хвороби та одну смерть від неї. Найважливіший аспект боротьби із туберкульозом – своєчасна діагностика. І це не лише флюорографія. Сучасне лабораторне оснащення дозволяє значно швидше виявляти небезпечну недугу. Саме таку апаратуру в рамках підписаного між областю та фондом Ріната Ахметова меморандуму незабаром встановлять в обласному фтизіопульмоцентрі.
Більша половина обладнання закуплена, воно знаходиться в Києві. Зараз тільки питання за нами. Ми повинні підготувати приміщення. У нас вже почалися роботи у бак-лабораторії нашій. І ми плануємо, що максимально це за 2 місяці обладнання буде завезене, змонтоване, і через 2 місяці ми таку лабораторію капітально відреконструйовану відкриємо.
Реалізація даного проекту вартуватиме близько 1 мільйона доларів. Втім, лише закупівлею апаратури він не обмежиться. Аби максимально контролювати інфекцію, представники фонду подбають і про безпеку медперсоналу.
Ми не просто поставляємо лабораторію. Після того, як буде приміщення відремонтоване з допомогою обласної державної адміністрації, ми готуємо для захисту працівників, а також хворих, спорудження вентиляційної системи. Після цієї вентиляційної системи, коли вона буде споруджена, ми заводимо обладнання, пізніше навчаємо працівників нашого фтизіопульмоцентру і запускаємо так лабораторію.
На допомогу тубдиспансерам області та України фонд у 2012-му виділив 100 мільйонів доларів США. Водночас на Прикарпатті вже з обласного бюджету в рамках програми протидії захворюванню цього року передбачено 8 мільйонів гривень. Крім того, керівники області планують будівництво спеціального протитуберкульозного комплексу. Вже навіть підготували відповідного листа президенту.